Удару майже з будь-якого напрямку. Але найголовніше те, якщо козака під час бою поранили у праву, він перехоплює шаблю ліву і працює лівою, як і правою. От саме від цього на той час і залежало його життя. Підійти до нього як спереду, так і ззаду важкувато. Ось таким чином навіть намагались стріли відбивати. А ось це напад. От перевага обох шабель над однією удвічі більш ударом наносить. Молодець! Добре! Добре! Стоп! Досить! Справді, його можна не тільки травмувати, або навіть і покалічити.
Познімать краще може.
А залишай, так.
Як гадаю.
Закопаємо разом.
Жартівник.
Проскочу, гром! От підійти до нього або якось наблизитися майже неможливо. Це ми стоїмо. Ви уявляєте собі, якщо під час бою ми будемо рухати? От підійти до нього буде важкувато.
Ти його бачив, до нього не підійдеш.
Та я підійду. І от, шановні, якщо під час бою козак зустрічався на полі бою ось таким дуже добре озброєним ворогом, він дуже добре собі уявляв. Давай! Хочемо вам показати ще одну зброю. Бачили, бачили?